Сьогодні одне з головних чотирьох свят в календарному році. Ми знаємо, що наші предки сповідували і сповідують, і будуть сповідувати природню знання, культуру, знання природи. І спостерігаючи за тим, що відбувається в просторі, на небесах, так вибудовували своє життя. Тобто головні сонцекресні і сонцестояння сонця на небесах обозначали головні дійства і такі точки відліку, які утворюють собою первинний рівносторонній хрест на небесах. І ми знаємо, що на Коляду народжується сонечко, на Великдень рівно, рівнодення весняне, воно утверджується Великоднем, що на Семиярила, на Купайла, вона підростає в піку соні, літнього сонцестояння, і Овсень – осіннє рівнодення, коли вже сонце йде на спад, і ті дні, тих три дня, коли йде народження сонечка, вони є рівними. Да? І чому предки наші знали, що саме цей день є сонце, сонцекресним? Тому що, спостерігаючи постійно за сонцем, вони бачили кожного дня, що на три дня сонце якби зависає. Тобто воно не приростає, не рухається. І це була така вістка богів, що наступило одне з сонцекресних свят. Тобто сонце народжується три дня. Ми розуміємо, що то, що на небесах три дня, в нас відбувається, тобто то, що на землі в три дня, там відбувається в моменті суті самого народження, так як і це роблять рожаниці. І відсвяткувавши наше свято Рожаниць, Ваславу, учевствуючи їх, да, зараз іде Овсень, який народжується, Семиярило, який помирає, який якби передає свої права, тобто оце дуже сонечко, воно передає е, свої права Овсеню. Або Миробог, або Радогощ, часто називали на наших землях свято Ясеня. Той самий Світовит, який опікується нашою громадою, теж є проявом Овсеня, тобі ж Сивояра, Світовида. Тобто імен є багато, але суть залишається одна. Це той період, коли підводили підсумки. Це той період, коли в земному роді після е, жнив, да, дивилися, які урожаї багаті чи не багаті, чи як, як е, ми заготовлені, і щоб перезимувати темну пору. І по тому робилися підсумки. Підсумки робилися для старостів, як головів громад, які керували в земному плані, і в той час або могли вибирати нового староста, чи князя, чи короля того самого царя, да, князя наш. Тобто, або е, залишати його на ще, ще раз на рік. Тобто завжди влада давалась, делегувалась. Оце для нас важливо розуміти, що не він прийшов для нас, а ми покликали і завжди кликали славних таких керманичів на свої землі і давали йому можливість себе проявити. Тобі ж на сьогоднішній день це є Овсень, це є день підсумків. День підсумків. Ми засіяли думку на Божича коляду. Ми наповнили її енергією на Великдень. Ми максимально розвинули її на Семи Ярила. А зараз ми дивимося, що ми досягнули за цей рік. А ті ідеї, ті плани, ті цілі, які ми ставили, як вони здійснились. Це пора підсумків. Тому зараз, власне, дуже добре підсумовуючи, усвідомлюючи себе, зараз якби то, що ви готові залишити, старе спалити, тим більше тут якраз і затемнення сонця, да, а завтра там починається на три дня Овсень, дуже великі енергетичні події, і тому є можливість дуже добре позбутися всього. Всього старого, хвороб, наносного, того, чого ви пропрацювали і готові, і кашлю туберкульозного, всього ми готові позбутися. І сповнюючи, уже творячи нові образи, то для чого ми дійсно. Тож давайте відчуємо, налаштуємося на наше дійство, на наше свято. Благослови, роде, богів закликати.